Добрий день, Руслан!
Добрий день.
Я для тебе сьогодні підготувала, дивись ось що. Це камінчики. Обирай, який тобі подобається. Якого він кольору?
Жовтого.
А який він на дотик? Приємний?
Да.
Приємний. Він тобі подобається?
Да.
Мені також подобається. Цей камінчик непростий, має спокій чарівний. Візьми його в ручки ось так, переклади з однієї ручки до іншої. В одну ручку поклади, затисни й помни його ось так. Тепер до іншої ручки. Тепер можеш його погладити пальчиками. Він дуже-дуже приємний. Гарний?
Да.
Гарний. Цей камінчик тобі допоможе заспокоїтися. Коли тобі стане сумно, ти можеш його взяти, погладити, посміхнутися до нього, посміхнись. І потім покласти знову до кишеньки. Він має заспокійливий вплив. Він у нас, одним словом, чарівний. Цей камінчик я тобі дарую. Забереш його з собою. Добре?
Добре.
Давай п'ять. Молодець!